Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні ми граємо в Геометрі Dash. Короче, да, це друга частина про Геометрі Dash. Да, бачите, скільки у мене іконок відкрито. Ціла куча. Дивіться. Іконок у мене багато. Рівні. Ну і я хочу пройти Can Let Go. Проходимо. Так, Can Let Go. Я якраз його давно проходжу. Так що мені його не помішає зараз пройти. Ні. Ладно. Напевно, що це погана ідейка. Бо я як. О, дивіться, у нас ключ є. Ключ. Ключ, ключ. Короче, у нас во є така ось штука, яка називається скринька. І ми її відкрили. У нас нуль ключів. О, дивіться, у нас, бачите, іконок багато, іконок багато. Іконок реально багато. Орбів багато. Більше тисячі чи тисячі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Більше тисячі. Іконок платформи. Третій, може. О! Я на перший нажав. Давайте його проходити. Що тут буде? Як ми його пройдемо? З першого разу. Чи разу. А ладно. З першого разу чи ні? Ну, один разок. Походу буду програвати. Зливатися. Точніше. Було небезпечненько. Дивіться, то яку кажу. Ладно. Ще раз. Отак от, небезпечний трюк. Можна програти. Я, до речі, я хочу створити аккаунт в Геометрі Dash. Ну, у мене не виходить. І так що, раз у мене не виходить створити аккаунт, то може, підскажіть в коментарях, як його створити. А то я дивлюся відео, і у мене щось не виходить. Ну і напишіть в коментарях, можливо, є секретний спосіб, про якого знаєте тільки ви. Так що мені його напишіть в коментарях, якщо знаєте. Хоча вряд ли він є.
Угу, давай. Так, у нас там давай закрита, да? Походу вже да. Я зібрав 0 копійок. Попробуємо, давайте його поспідранити. Ну, короче, ви зрозуміли. Спідран давайте. Ну, це з першого разу. О-о-о-о-о, о, давайте. Я в шоці. Да-да-да. Я чекпоінт не взяв. Давайте без чекпоінта попробуємо ще грати. Це просто буде капець, напевно, що для мене. По суті, вот. Вам ідейка для відео знімати таку Геометрі Деш. А ви хочете попробувати набрати підписників, скільки у мене? А у мене їх скільки? От ви знаєте? Хто не знає, загляньте на мій канал. Щоб я бачив. О, там копійка, там копійка. Там копійка була. Оп. Угу. І да, я походу получу 2 копійки. 2 копійки хочу. Хочу одну і другу копійку. Давайте її з вами зберемо. Я нажимаю на дві кнопки. Да-да-да, давай, давай. Да, да. Скільки ще чекати мені це? О, во, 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 давай, давай, ей, ей, ей. Не втекло, не втекло. А вот так, во, я згадав просто, як копійки получаються. Як вони, бо я просто вже давно не грав в Геометрі Dash. Останнім часом я в неї вже давно граю. Так що раз так, то це ідеально. Давайте. Я кота пущу. Все, котика пустив. І я вам скажу, як звати котика. Його звати Том. Це я придумав таке ім'я. Ніхто не придумував ім'я. Я сам придумав. Давайте далі. Якщо... О, таймашин, таймашин. А це ідеальний рівень, думаю. Геометрі Dash. Для мене це важкий рівень. Краще давай ні. Ну, давайте пойдемо. О, The Challenge. The Challenge. Цей от.
Хоп. Ми його пройдемо. Хоп. Ні, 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 ні. Оп, оп. Опа, хопа, хопа. Ех. Да блин, да блин. Да, ладно. Заб'ємо на J челендж. Будемо оцей рівень. Як ви думаєте, він важкий? Ладно, ні, давайте не будемо краще. Я так один я сотку. Давайте все-таки J челендж. J челендж. Хопа, я його пройду, я його пройду на два рази. Можливо, нам на три. О, а на три це ідеально прям. Прям на три. Прям з доступом іконки. Іконки ті, ну якої іконки? Ну, то, що ви бачите. Короче, а на якій іконці ви граєте? Напишіть в коментарях. Або мені, ну, або ще зніміть відео. Напишіть в коментарях мені і зніміть відео. Або ще так. Хоча іконку, думаю, можна написати в коментарях. Краще, я думаю, написати в коментарях. Або її зняти. Зліпити. Хоча багато варіантів є. Якби. Том, я і за тебе програв. Да, то мені заважає, короче. Ну, ви зрозуміли. Ей, так, ну да, іди, іди, правильно. А що ми будемо робити? Ви замітили, я виправився. Хто не замітив? Всі замітили. Можливо, і ні. Можливо, і ні. Давайте. О, Blast Processing. Я його десь вже пройшов. Десь я його пройшов. Пройшов, короче. Ну, ми його пройдемо. Ще раз. По суті, він для мене теж вже легкотня. Так, він для мене простий, по суті. Хоп. Блін, я не знаю як. Ну, я граю на перевернутому вейві. Блін, це тяжче. Ладно, жартую. Насправді я на звичайному вейві граю. Ні, давайте пройдемо, короче, який то рівень. О, Stereo Madness. Давай, Stereo Madness та Сті. Ей! Ви зразу мене так хотіли анканути? Stereo Madness для мене зараз непривичний. Називають його такий непривичний. Напевно, що я просто вже давно в нього не грав. Да, до речі, можливо. Або я до Канвікова привик. Бо я так трохи в нього особо і граю. Ну, або ще Вікстеп. О!
Ви це бачили? Хто не бачив, передивіться. Я там чуть не програв. А. Ні, ну це важко. Але мені подобається. Дивіться. Дивіться. Дивіться, як ідеально я йду. Я йду ідеально прям. О, о, о. Аби Том не підбив, аби Том не підбив. А ні, він не підбиває, він там щось де. По суті, він і так, я його пустив. Угу. Та кінь, не стукай ти. Ладно. Хай робить, що хоче, тільки не махай своїм хвостом. Давайте. Хоп, хоп, ой, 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 дивіться, дивіться. Дивіться, я так стільки вже про Geometry Dash. Тив, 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 тив. Отам мені так же звучить Dash. А то я забув. Ну, я забув, да. О, я його не програв ні разу. Беконтек. Давай, беконтек. Попробуємо два рівня підряд пройти без смерті. Ну, давай попробуємо три. Три. Я хочу. Да. У нас ще будуть гості наступну суботу у нас будуть. Я впевнений, цю суботу я зможу випустити відео за гостей. Ну, якщо вони будуть довго, то я не випустю. І за них. Якось так я програю. Ну ладно. По суті, да. Всім па-па! З вами був Тарас. І, короче, і це папа.